Цивільний кодекс, книга 5, зобов'язальне право, розділ 3, окремі види зобов'язань, і розглянемо підрозділ 2, недоговірні зобов'язання. Глава 78 включає безпосередньо в нас два параграфи. 78 глава – це публічна обіцянка винагороди. Параграфи, які безпосередньо ця глава в себе включає. Параграф 1 – публічна обіцянка винагороди без оголошення конкурсу. І параграф 2 – публічна обіцянка нагороди за результатами конкурсу. Отже, параграф 1 включає в себе статті. Стаття 1144-1149. Зокрема, стаття 1144 – право на публічну обіцянку винагороду без оголошення конкурсу. Стаття 1145 – зміст завдання. 1146 – строк термін виконання завдання. 1147 – зміна умов публічної обіцянки винагороди. 1148 – правові наслідки виконання завдання. 1149 – припинення зобов'язання у зв'язку з публічною обіцянкою винагороди. На що треба звернути увагу? Стаття 1144. Особа має право публічно пообіцяти нагороду за передання їй відповідного результату, передання інформації, знайдення речі, знайдення фізичної особи тощо. Обіцянка винагороди є публічною, якщо вона сповіщена у засобах масової інформації або іншим чином невизначеному колу осіб. У сповіщенні публічної обіцянки винагороди мають бути визначені завдання, строк та місце його виконання, форма та розмір винагороди. Стаття 1147. Зміна умов публічної обіцянки винагороди. Особа, яка публічно обіцяла винагороду, має право змінити завдання та умови надання винагороди. Особа, яка приступила до виконання завдання, має право вимагати відшкодування збитків, завданих їй у зв'язку зі зміною завдання. Якщо у зв'язку зі зміною умов надання винагороди виконання завдання втратило інтерес для особи, яка приступила до його виконання, то до зміни умов ця особа має право на відшкодування понесених нею витрат. Наступний параграф, 2 глави 78 – це публічна обіцянка нагороди за результатами конкурсу. Включає в себе статті. Стаття 1150-1157. Зокрема, 1150 – право на оголошення конкурсу, 1151 – умови конкурсу, 1152 – зміна умов конкурсу, 1153 – відмова від проведення конкурсу, 1154 – переможець конкурсу, 1155 – особливості оцінювання результатів інтелектуальної творчої діяльності, які подані на конкурс, 1156 – права переможця конкурсу, 1157 – повернення учаснику конкурсу речі, поданої на конкурс. Відповідно до статті 1156 визначено, що переможець конкурсу має право вимагати від його засновника виконання свого зобов'язання у строки, встановлені умовами конкурсу. Якщо предметом конкурсу був результат інтелектуальної творчої діяльності, засновник конкурсу має право подальшого їх використання лише за згодою переможця конкурсу. Засновник конкурсу має переважне право перед іншими особами на укладання з переможцем конкурсу договору про використання предмета конкурсу.
А щодо повернення учаснику конкурсу речі, поданої на конкурс, відповідно до статті 1157 визначено, що подання учасником конкурсу речі на конкурс не припиняє його право власності на цю річ. Умова конкурсу, за якою засновник конкурсу не повертає його учаснику річ, подану на конкурс, є нікчемною. Засновник конкурсу може залишати у себе річ, подану на конкурс, лише за згодою учасника конкурсу, якщо учасник конкурсу протягом місяця від дня оголошення його результатів не пред'явив вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс, вважається, що засновник конкурсу має право подальшого володіння нею. Учасник конкурсу має право в будь-який час пред'явити вимогу про повернення йому речі, поданої на конкурс. Якщо річ, подана на конкурс, не була подарована засновникові конкурсу або куплена ним, він може набувати право власності на неї відповідно до статті 344 цього кодексу, тобто набувальна давність. Наступна глава підрозділу 2 «Недоговірні зобов'язання», глава 79 «Вчинення дій в майнових інтересах іншої особи без її доручення». Включає в себе статті 1158, 1159 і 1160. Зокрема, відповідно до статті 1158 визначено, що якщо майновим інтересам іншої особи загрожує небезпека настання невигідних для неї майнових наслідків, особа має право без доручення вчинити дії, спрямовані на їх попередження, усунення або зменшення. Особа, яка вчинила дії в майнових інтересах іншої особи без її доручення, зобов'язана при першій нагоді повідомити її про свої дії. Якщо ці дії будуть схвалені іншою особою, надалі до відносин сторін застосовується положення про відповідний договір. Звертаю увагу, що стаття 79 «Вчинення дій в майнових інтересах іншої особи без її доручення», зокрема, включає статті 1158 «Право на вчинення дій в майнових інтересах іншої особи без доручення», 1159 «Надання звіту про вчинення дій в майнових інтересах іншої особи без її доручення» і 1160 «Відшкодування витрат, понесених фізичною особою в зв'язку з вчиненням нею дій в майнових інтересах іншої особи без її доручення». Наступна глава 80 «Рятування здоров'я та життя фізичної особи, майна фізичної або юридичної особи» включає дві статті. Зокрема, стаття 1161 «Зобов'язання, що виникають внаслідок рятування здоров'я та життя фізичної особи» і стаття 1162 «Зобов'язання, що виникають у зв'язку з рятуванням майна іншої особи». Звертаю увагу, що відповідно до статті 1161 визначено, що шкода, завдана особі, яка без відповідних повноважень рятувала здоров'я та життя фізичної особи від реальної загрози для неї, відшкодовується державою у повному обсязі. Наступна глава 81 «Створення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи».
Включає в себе три статті. 1163 – усунення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи. 1164 – наслідки неусунення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи. 1165 – відшкодування шкоди, завданої внаслідок неусунення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи. Звертаю увагу, що відповідно до статті 1163 визначено, що фізична особа, життю, здоров'ю або майну якої загрожує небезпека, а також юридична особа, майну якої загрожує небезпека, мають право вимагати її усунення від того, хто її створює. Відповідно до статті 1164 визначено, що у разі неусунення загрози життю, здоров'ю, майну фізичної особи або майну юридичної особи, заінтересована особа має право вимагати: перше – вжиття невідкладних заходів щодо усунення загрози, друге – відшкодування завданої шкоди, третє – заборони діяльності, яка створює загрозу. Наступна глава 82 «Відшкодування шкоди». Вона безпосередньо включає в себе три параграфи. Перший параграф – це загальні положення про відшкодування шкоди. Другий параграф – відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю. І третій параграф – відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. Параграф 1. Загальні положення про відшкодування шкоди включає в себе статті 1166-1194. Зокрема, це статті 1166 «Загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду», 1167 «Підстави відповідальності за завдану моральну шкоду», 1168 «Відшкодування моральної шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи», 1169 «Відшкодування шкоди, завданої особою у разі здійснення нею права на самозахист», 1170 «Відшкодування шкоди, завданої прийняттям закону про припинення права власності на певне майно», 1171 «Відшкодування шкоди, завданої у стані крайньої необхідності», 1172 «Відшкодування юридичної або фізичної особи шкоди, завданої їхнім представником завданої їхнім працівником чи іншою особою», 1173 «Відшкодування шкоди, завданої органом державної влади, органом АРК, органом місцевого самоврядування», 1174 «Відшкодування шкоди, завданої посадовою або службовою особою органу державної влади, органу влади АРК, органу місцевого самоврядування». 1175 «Відшкодування шкоди, завданої органом державної влади, органом АРК, органом місцевого самоврядування у сфері нормотворчої діяльності». 1176 «Відшкодування шкоди, завданої незаконним рішенням, діями чи бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду». 1177 «Відшкодування компенсації шкоди фізичній особі, яка потерпіла від кримінального правопорушення». 1178 «Відшкодування шкоди, завданої малолітньою особою». 1179 «Відшкодування шкоди, завданої неповнолітньою особою». 1180 «Відшкодування шкоди, завданої неповнолітньою особою після набуття нею повної цивільної дієздатності». 1181 «Відшкодування шкоди, завданої кількома малолітніми особами». 1182 «Відшкодування шкоди, завданої кількома неповнолітніми особами».
1183 відшкодування шкоди батьками, позбавленими батьківських прав. 1184 відшкодування шкоди, завданої недієздатною фізичною особою. 1185 відшкодування шкоди, завданої фізичною особою, цивільна дієздатність якої обмежена. 1186 відшкодування шкоди, завданої фізичною особою, яка не усвідомлювала значення своїх дій та або не могла керуватися ними. 1187 відшкодування шкоди, завданої джерелом підвищеної небезпеки. 1188 відшкодування шкоди, завданої внаслідок взаємодії кількох джерел підвищеної небезпеки. 1189 відшкодування ядерної шкоди. 1190 відшкодування шкоди, завданої спільно кількома особами. 1191 право зворотньої вимоги до винної особи. 1192 способи відшкодування шкоди, завданої майну потерпілого. 1193 урахування вини потерпілого і матеріального становища фізичної особи, яка завдала шкоди. 1194 відшкодування шкоди особи, яка застрахувала свою цивільну відповідальність. Отже, стаття 1166 «Загальні підстави відповідальності за завдану майнову шкоду». Відповідно до даної статті визначено, що майнова шкода, завдана неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю, особистим немайновим правам фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особи, яка її завдала. Особа, яка завдала шкоди, звільняється від відшкодування, якщо доведе, що шкоди завдано не з її вини. Шкода, завдана каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю фізичної особи внаслідок непереборної сили, відшкодовується безпосередньо у випадках, чітко встановлених законом. Статтею 1167 визначені підстави відповідальності за завдану моральну шкоду. Моральна шкода, завдана фізичній або юридичній особі неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю, відшкодовується особою, яка її завдала, за наявності її вини, крім випадків, встановлених, зокрема, другою частиною цієї статті, а це саме моральна шкода відшкодовується незалежно від вини органу державної влади, органу влади АРК, органу місцевого самоврядування фізичної або юридичної особи, яка її завдала. Перше, якщо шкоди завдано каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки. Друге, якщо шкоди завдано фізичній особі внаслідок її незаконного засудження, незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, незаконного застосування запобіжного заходу, незаконного затримання, незаконного накладання адміністративного стягнення у вигляді арешту або виправних робіт. Також в інших випадках, встановлених законом. Також відповідно до статті 1176 визначено відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями, бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду. Відповідно до даної статті 1176 визначено, що шкода, завдана фізичній особі внаслідок її незаконного засудження, незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, незаконного застосування запобіжного заходу, незаконного затримання, незаконного накладення адміністративного стягнення у вигляді арешту чи виправних робіт, відшкодовується державою в повному обсязі, незалежно від вини посадових і службових осіб органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду.
Право на відшкодування шкоди, завданої фізичній особі незаконними діяннями органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду, виникає у випадках, чітко встановлених законом. Якщо кримінальне провадження закрито на підставі закону про амністію або акта про помилування, право на відшкодування шкоди не виникає. Фізична особа, яка у процесі досудового розслідування або судового провадження шляхом самовідмови перешкоджала з'ясуванню істини і цим сприяла незаконному засудженню, незаконному притягненню до кримінальної відповідальності, незаконному застосуванню запобіжного заходу, незаконному затриманню, незаконному накладанню адміністративного стягнення у вигляді арешту чи виправних робіт, не має права на відшкодування шкоди. Шкода, завдана фізичній особі або юридичній особі внаслідок встановлення судом незаконного рішення в цивільній справі, відшкодовується державою в повному обсязі в разі встановлення в діях судді, які вплинули на постановлення незаконного рішення, складу злочину за обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили. Шкода, завдана фізичній або юридичній особі внаслідок іншої незаконної дії або бездіяльності чи незаконного рішення органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, органу досудового розслідування, прокуратури або суду, відшкодовується на загальних підставах. Порядок відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, органу досудового розслідування, прокуратури або суду, встановлюється законом. Наступний параграф 2. Відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю. Параграф 2 глави 82 включає в себе статті 1195-1208, зокрема 1195 відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, 1196 відшкодування шкоди, завданої фізичній особі під час виконання нею договірних зобов'язань, 1197 визначення заробітку доходу, втраченого внаслідок каліцтва або іншого ушкодження здоров'я фізичної особи, яка працювала за трудовим договором, 1198 визначення доходу, втраченого внаслідок каліцтва або іншого ушкодження здоров'я фізичної особи-підприємця, 1199 відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я малолітньої або неповнолітньої особи. 12.00 відшкодування шкоди, завданої смертю потерпілого. 12.01 відшкодування витрат на поховання. 12.02 порядок відшкодування шкоди. 12.03 збільшення розміру відшкодування шкоди на вимогу потерпілого у разі зміни стану його працездатності. 12.04 зменшення розміру відшкодування шкоди на вимогу особи, яка завдала шкоди. 12.05 відшкодування шкоди у разі припинення юридичної особи, зобов'язаної відшкодовувати шкоду. 12.06 відшкодування витрат на лікування особи, яка потерпіла від злочину. 12.07 обов'язок держави відшкодувати шкоду, завдану каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю внаслідок злочину. 12.08 збільшення розміру відшкодування шкоди у зв'язку з підвищенням вартості життя і збільшенням розміру мінімальної заробітної плати. Наступний параграф 3 глави 82 – це відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. Включає в себе 4 статті. Стаття 12.09 – підстави відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. 12.10 особи зобов'язані відшкодувати шкоду, завдану внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. 12.11 строки відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. 12.11-1 особливості відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном. Відповідно до статті 12.09 <clears throat> передбачено, що, зокрема, підстави відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг. Виготовлювач товару, що є нерухомим майном, виконавець робіт, послуг зобов'язаний відшкодувати шкоду, завдану фізичній або юридичній особі внаслідок конструктивних, технологічних, рецептурних чи інших недоліків товару, робіт, послуг, а також недостовірної або недостатньої інформації про них. Відшкодування шкоди не залежить від вини виготовлювача товару, що є нерухомим майном, а виконавця робіт, послуг, а також від того, чи перебував потерпілий з ним у договірних відносинах. Виготовлювач товару, що є нерухомим майном, виконавець робіт, послуг звільняється від відшкодування шкоди, якщо вони доведуть, що шкода виникла внаслідок непереборної сили або порушення потерпілим правил користування або зберігання товару результат робіт, послуг. Підстави для відшкодування шкоди, завданої внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном, у тому числі такого, що є складовою частиною іншого рухомого чи нерухомого майна, включаючи електроенергію, встановлюються чітко законом. Відповідно до статті 12.10 особи зобов'язані відшкодувати шкоду, завдану внаслідок недоліків товарів, робіт, послуг, визначено, що шкода, завдана внаслідок недоліків товару, що є нерухомим майном, підлягає відшкодуванню виготовлювачем товару. Шкода, завдана внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном, у тому числі таким, що є складовою частиною іншого рухомого чи нерухомого майна, включаючи електроенергію, підлягає відшкодуванню виготовлювачем товару або іншою особою, визначеною відповідно до закону. Шкода, завдана внаслідок недоліків робіт, послуг, підлягає відшкодуванню їх виконавцем. Шкода, завдана внаслідок ненадання повної чи достовірної інформації щодо властивостей і правил користування товаром, що є нерухомим майном, підлягає відшкодуванню відповідно до частини першої, тобто безпосередньо шкода, завдана внаслідок недоліків товару, <clears throat> що є рухомим майном, у тому числі що є складовою частиною рухомого майна, підлягає відшкодуванню виготовлювачем товару іншою особою, визначеною відповідно до закону. Наступна глава – це глава 83 «Набуття збереження майна без достатньої правової підстави». Включає в нас 4 статті. Стаття 12.12 «Загальні положення про зобов'язання у зв'язку з набуттям збереження майна без достатньої правової підстави», 12.13 «Повернення в натурі безпідставно набутого майна», 12.14 «Відшкодування доходів від безпідставно набутого майна і витрат на його утримання» і 12.15 «Безпідставно набуте майно, що не підлягає поверненню».
Відповідно до статті 12.12 визначено, що особа, яка набула майно або зберегла його у себе за рахунок іншої особи, потерпілого без достатньої правової підстави, безпідставно набуте майно, зобов'язана повернути потерпілому це майно. Особа зобов'язана повернути майно і тоді, коли підстава, на якій воно було набуте, згодом відпала. Положення цієї глави застосовуються незалежно від того, чи безпідставно набуття або збереження майна було результатом поведінки набувача майна потерпілого, інших осіб чи наслідком події. Положення також цієї глави застосовуються до вимог про перше – повернення виконаного за недійсним правочином, друге – витребування майна власником із чужого незаконного володіння, третє – повернення виконаного однією із сторін у зобов'язанні, четверте – відшкодування шкоди особи, яка незаконно набула майно або зберегла його у себе за рахунок іншої особи. Статтею 12.13 визначено, що набувач зобов'язаний повернути потерпілому безпідставно набуте майно в натурі. У разі неможливості повернути в натурі потерпілому безпідставно набуте майно, відшкодовується його вартість, яка визначається на момент розгляду судом справи про повернення майна. А статтею 12.15 визначено, що не підлягають поверненню безпідставно набуті: перше – заробітна плата, платежі, що прирівнюються до неї, пенсії, допомоги, стипендії, відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю, аліменти та інші грошові суми, надані фізичній особі як засіб до існування, якщо їх виплата проведена фізичною або юридичною особою добровільно за відсутності рахункової помилки з її боку і недобросовісності з боку набувача. Друге – інше майно, якщо це встановлено законом.